Чи пожалів я, що купив iPhone 16 Pro Max, а не дочекався виходу 17 Pro Max? Нещодавно вийшов iPhone 17 Pro Max і 17 Air. Подивіться, який він тоненький, та такий телефон я б собі точно не вибрав, тому що батарея дуже мала, а батарея — це головне. І скажу чесно, що я ні каплі не пожалів, що купив iPhone 16 Pro Max, тому що дизайн мені цей більше подобається, ніж 17 Pro Max. І характеристики, я очікував, що всі казали, 17 Pro Max це буде просто якийсь розрив, просто неймовірний телефон. А виявилось відтоді, що він так само, як і всі решта, не сильно відрізняється від там 16 Pro Max. Тому я поки що не збираюсь міняти 16 Pro Max на 17 Pro Max, тому що 16 Pro Max мене повністю задовольняє як дизайном, так і характеристиками. Батарея також в нормі за рік користування. Тому, хто бажає подивитися повний огляд 16 Pro Max, переходьте на моє відео, на канал, там знайдете повне відео.